Привітики, вітаю вас на каналі AgniArt, і сьогодні ми з вами будемо робити поробку. Це буде пряниковий будиночок з використанням картону, фарб, я далі трохи розповім. А це зможе стати красивою для вас декорацією, а нам знадобиться, звісно ж, картон. У мене це буде звичайний картон з будь-якої коробки, а також клей, пістолет у мене, наприклад. Ви можете взяти суперклей, якщо у вас немає, але клей ПВА я не раджу, тому що він буде дуже довго сохнути і не дуже вам все гарно склеїть. А також, звісно ж, гарний настрій, позитив і фарби. Якщо у вас є біла фарба акрилова, це дуже нам допоможе. Лінієчка, там олівець, канцелярський ніж або ножиці. Ну що ж, я пропоную нам почати. У мене це ось такий картон, він у мене дуже товстий, його дуже важко вирізати, тому я буду користуватись канцелярським ножем. Але нагадую про обережність, це також просто передмова. А тепер, що я роблю? Нам потрібно визначити, який буде розмір. У мене це буде доволі невеликий будиночок, можливо, десь 5 чи 6 см. Зараз ви бачите, як я їх малюю. На екранчику з'являться тут циферки і взагалі заміри, і ви зможете перемалювати собі таке саме буквально. Але я вам дуже раджу щодо цього будиночку, самої форми, спочатку намалювати одну, потім вирізати і обвести.
Усі розміри ви зараз бачите на екрані.
Я все вирізала, також зробила вікна, ось такі двері. І після цього я беру паперовий скотч, про який я забула сказати, це для того, щоб ми могли помістити ліхтарик і в нас світилось всередині. Що я беру? Це паперовий скотч з Аврори, знаходиться там, де всі будівельні такі більш-менш товари. Беремо скотч, у мене це буде ось такий шматочок, відрізаємо таких два невеличких, це знову тавтологія шматочки, і приклеїмо. Але зверніть увагу, я перегорнула ось так і приклеюю. Це потрібно робити обережно і не дуже великими шматками, просто ось так зробила я два вікна. Тепер підготовуємо фарби. Я для цього тут буду використовувати гуаш, а далі вже буде акрил. У мене це буде гуаш роса, і нею я зроблю просто красиві узорчики на нашому будиночку. Вам також раджу пофантазувати, можете пошукати в Пінтересті, надихнутися. А я почала з дверей, це була помилка починати саме якимись ручками та простим таким олівцем кольоровим білого кольору. І потім я все-таки перейду на фарби, тому вам раджу одразу починати з фарб і не робити таку помилку, як я. А у вікнах, як ви бачите, зараз я спробувала ручку, але нічого не видно, я потім також буду зробити красиві віконниці саме білою фарбою. Я обводжу вікна просто ось таким білим кольором, це в мене гуаш роса, і роблю всередині ось так. Там всередині слипка частина, одразу кажу, і треба обережненько просто ось так проводити тонесеньким пензликом. І ось так обводжу. Мають бути приблизно вікна більш-менш схожі, хоча б можна навіть не однакові.
А так як я буду приклеювати знизу двері, тобто я не буду там промалювати ось цих рисочок. Тут просто ваша Азія малюють на свій розсуд, оформлюєте, так би мовити, ваш майбутній будиночок. Після того, як у нас готово, так би мовити, двері та головна частина, ми переходимо далі. Я міряю, які з цих квадратиків найкраще підходять, підрізаю, ви це теж робіть на свій розсуд, не дивіться загалом на мої заміри, робіть, як вам подобається. І ось ці дві штучки, які лишилися, я їх підрізала трохи, і тепер будемо з вами знову ж таки малювати, робити вікна. Тут я вже покажу процес, як я їх роблю. А що я взагалі роблю? Я малюю ось такий прямокутник і просто вирізаю. Але рекомендую підкладати щось під стіл, ну точніше не під стіл, а на стіл, щоб у вас нічого не пошкодилось в процесі вашого творчості. І дуже обережно це робіть, тому що можна поранитися. Ну що ж, я ось так вирізаю вікна, у мене їх буде дві штучки, тобто по одній з кожної сторони. Коли ми все з вами вирізали, то з внутрішньої сторони я знову ж таки приклею ось так скотчем, роблячи красиве таке вікно. Ага, так, нам потрібно зробити дві частини. Я ось так все обережненько перевіряю, звіряю, щоб точно все підходило. І будемо зараз все розфарбовувати. Додаю останні штришочки і будемо переходити робити те саме з іншої сторони. Ось така краса поки в нас виходить. З іншої сторони потрібно зробити те саме. Ми з вами спочатку з внутрішньої сторони малюємо вікно, потім його канцелярським ножем, або чим ви там вирізаєте, вирізаємо, потім ми приклеюємо скотч і красиво розфарбовуємо на ваш розсуд. Після того, як ми це зробили, я буду малювати, розфарбовувати дах, те, що я залишила ось ці два прямокутничка. Хочу сказати, що трошки не в тому місці не так розфарбувала їх, вам далі можете перемотати, подивитися, як у мене, і зробити дах, як вам подобається. Тобто я робила горизонтально ось так, а їх треба було більш вертикально робити, щоб виглядало красивіше, саме на моєму прикладі. Тому я ось так просто швиденько зробила дах, часто над ним взагалі не заморочувалась, потім трошки розмазала і вийшло такий ефект, ніби він у нас в снігу.
Після того, як ми з вами все зробили, розмалювали, я починаю склеювати. Спочатку я приклею наші красиві двері, які я зробила буквально за 2 секунди. Потім ось ці наші бокові частинки. І ось так просто по колу, я гадаю, що всі знають, як виглядає будиночок, приклеїмо так, щоб було, в принципі, гарненько. Я наношу доволі багато клею, щоб в мене все гарненько трималося і нічого не розвалилося в процесі. А також просто подивіться, наскільки у мене товстий картон. Ось завдяки цьому, мені здається, будиночку потрібно було дуже багато клею, щоб лише склеїти ці сторони. Як ви зрозуміли, я наносила клей всередину, а потім приклеювала. І так повторюємо те саме з нашим дашком, але дах, як ви бачите, я спочатку промазую ці частинки, а потім приклею. У мене вийшло трошки не так розфарбувати дашок, типу, як звичайно, у мене трошки по-іншому, але також виглядає гарно.
Щодо цього іншого, щоб зробити красивий ефект, я просто ось так клеєм роблю ось такі снігові якісь покриви, ось так обережно, але я дуже багато клею, тому раджу вам також робити дуже багато, адже воно підсохне і ми будемо потім з вами його розфарбовувати білим акрилом або фарбою, яка у вас є. Готуємо фарби, у мене це буде акрил, я буду робити декілька шарів, щоб білий прям був білим, а не прозорий як клей. Звісно, можна лишити так, якщо вам хочеться, але я робила 2-3 шари. Але якщо у вас є роса акрил, як у мене, наприклад, не цей, а такий в чорній упаковці більш професійний, то він перекриває краще, я в кінці вже використовувала на останній шар його. А хочу зазначити те, що ця поробка мені нереально сподобалась, і якщо вам сподобалось, теж підтримайте це відео, аби його просунути.
Ось такий милий будиночок у нас вийшов.